Україна відновила контроль у 7 населених пунктах на Донеччині. Сирський додав, що загалом за час контрнаступальної операції звільнено від окупантів 160 квадратних кілометрів української землі. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У ході операції на Добропільському напрямку силам оборони України вдалося просунутися у глибину оборони окупантів на 3-7 кілометрів. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Просування наших військ у глибину оборони противника складає від 3 до 7 кілометрів. Відновлено контроль у 7 населених пунктах. Зачищено від ДРГ противника 9, розкрив деталі Сирський. А що ви думаєте про цю подію? Обов'язково пишіть свої думки у нас в коментарях. Нам цікава ваша думка. Він додав, що загалом за час операції звільнено від окупантів 160 квадратних кілометрів та ще 171 квадратний кілометр зачищено від російських диверсійно-розвідувальних груп. Втрати російського агресора в особовому складі за цей час склали 2456 осіб, з них безповоротні 1322. Суттєво поповнено обмінний фонд для повернення українських захисників і захисниць із російського полону, повідомив головнокомандувач. Також, за даними Сирського, окупанти втратили 817 одиниць озброєння та військової техніки, з них 12 танків, 37 бойових бронемашин, 162 артсистеми, 5 РСЗВ, 382 одиниці автотехніки, 58 мотоциклів, одну одиницю спецтехніки і 160 БПЛА. Нещодавно голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан сказав, що для ліквідації клину окупантів у районі Добропілля українські командири реалізують дуже грамотну операцію, але, на його думку, вона триватиме тижні, а можливо місяці. А раніше експерт Михайло Жирогов говорив, що у ході ліквідації силами оборони вузького вклинення росіян біля Добропілля можуть потрапити в оточення відразу декілька бригад російської армії. На цей момент ми не прибрали клин ворога біля Добропілля, і це дуже добре, що ми не робимо це наскоком. Дійсно, штурмові підрозділи першого корпусу роблять методичну зачистку, тобто вони підпускають додаткові резерви ворога і потім їх методично знищують, у тому числі з застосуванням дронів і інших видів озброєнь. І таким чином це є таке поступове нарізання цієї салямі, тому що ми розуміємо, що резерви ворога на цьому напрямку Досить суттєво, тобто понад 110 тисяч. І це морська піхота і десантники. Це еліта російської армії.